Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними чорними опалами та сапфірами. Розмір поверхні 14 на 12 мм. Опал 8 на 6, сапфір 1,5 мм. Вага сережок 3,8 грам. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже гарна опалесценція. І при сонячному освітленні, і при штучному освітленні дуже гарно виблискують. Вартість сережок 2550 гривень. Елегантні срібні сережки з натуральними сапфірами та білими топазами. Розмір поверхні 26 на 13 мм. Сапфір 7 на 5, топаз 1 мм. Вага сережок 5 грам. Англійська застібка. Занижений штифт, штифт недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2550 гривень. Розкішні срібні сережки з натуральними танзанітами. Розмір поверхні 24 на 15 мм. Танзаніт 5 на 3. Вага сережок 6,9 грам. Камінчики дуже гарної якості, чисті, прозорі. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2600 гривень. Шикарна срібна каблучка з натуральними мозамбікськими гранатами.
Розмір поверхні 27 на 12 мм. Гранати 6 на 4. Шикарної якості, насичені кольори, камінчики чисті, прозорі. Вага каблучки 6,6 грам. Розмір каблучки 19. Вартість каблучки 2250 гривень. Срібний браслет з натуральними танзанітами. Танзаніти 6 на 4. Довжина браслету 18,5 см. Вага 9 грам. Дуже насиченого кольору танзаніти. Камінчики майже прозорі, тобто вони прозорі, але якщо збільшити відео, можна побачити, що в них є певні включення, що доводить, що це натуральний камінь. Але ось так, якщо не приглядатися, то дуже гарної якості кольору цей браслет. Застібка, коробочка. І ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету 3750 гривень. Срібні сережки з натуральними рубінами та сапфірами. Розмір поверхні 18 на 15 мм. Рубін 8 на 6, сапфір 1 мм. Вага сережок 7 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Рубіни насиченого кольору, але якщо ми збільшимо, побачимо якісь там якось, здається, як такі цяточки. Тому ці сережки йдуть зі знижкою. Вартість таких сережок 2100 гривень.
Срібні сережки Конго з натуральними турмалінами. Розмір 30 на 3,5 мм. Турмаліни 3,5 мм. Вага сережок 8,4 грам. Дуже гарної якості турмаліни. Застібка автоматична. Розташування камінчиків дзеркальне, гарно підібрані кольори. Кольори, до речі, всі співпадають. Камінчики розташовані з обох сторін. Сережки виглядають дуже так по-весняному або святковому і додають якогось такого грайливого, весняного, святкового настрою. Вартість сережок 3150 гривень. Стильний срібний комплект з натуральними мозамбікськими гранатами. Тільки гранат, нічого зайвого. Сережки та каблучка. Сережки 25 на 7 мм. Гранати 9 на 7. Вага сережок 5 грам. Англійська застібка. Гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Можливо, якщо дуже-дуже високий прокол, можуть не сісти. А так дуже гарно будуть розташовуватись на ваших ушках. Каблучка. Такі ж параметри у камінчиків 9 на 7. Розмір каблучки 19. Гранати просто неперевершеної якості, чисті, прозорі, яскравого насиченого кольору. Вартість комплекту 3300 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!